Римсько-католицька громада Бердичева, а також парафіяни з Києва, Хмельницького, Харкова 15 серпня в урочистість внебовзяття Пресвятої Діви Марії стали свідками таїнства рукоположення у священники. Приймав його з рук архієпископа Київсько-Житомирської дієцезії Петра Мальчука диякон Марек Громотка, випускник Вищої духовної семінарії Пресвятого Серця Ісуса. Народився отець Громотка у Польщі. В юності був міністрантом на богослужіннях, багато спілкувався зі священниками. Один з них якось сказав, щоб Марек ніколи не відходив далеко від вівтаря. Так і вийшло. З 83-го року кандидат належить до ордену босих кармелітів, служив у храмах Польщі, був на місіях в Африці. Уже 12 років Марек Громотка працює в Україні, з них 10 у Бердичеві. Саме тут, каже отець, його серце і душа. Саме тут він 7 років тому був висвячений у диякони. А щоб стати священником, отцю довелось пройти 6 років підготовки. Він вивчав філософію, теологію, практикував духовне життя у спільноті.
Думка появилася, раніше думка появляється, пізніше рішення і пізніше шукаємо, як це зробити. Ну я, як я приїхав до Бердичів, так як було сказано, zaczął учобу в інституції Фоми Аквінського, там теологічне студія, і пізніше 4 роки в Вищому семінарі духовним в Ворзелю. <clears throat> Czyli там інтелектуальна підготовка, no, była дуже сильна. Крім внутрішня, ну, сьогодні відчувається якась частина, що дотикаємо святості, якійсь святості. І з другої сторони, я знаю, що цієї святості також люди очікують.
На початку таїнства рукоположення отець Марек склав єпископу присягу вірного виконання своїх обов'язків та підтвердив бажання міцніше єднатися з Христом. Далі в ході святої меси співають літанію. В цей час кандидат лежить перед вівтарем, демонструючи покірне приниження та віддання слави Богу, а усі присутні, стоячи на колінах, просять про заступництво усіх святих.
Святий Йоанне Хрестителю, благоволи цього обраного благословити і освятити. Тебе просимо. Христе, вислухай нас.
Важливий момент обряду свячень, коли єпископ накладає свої руки на кандидата і виголошує спеціальну молитву. У ній він просить Бога уділити обраному благодать Святого Духа, потрібну для служіння церкві. Після накладення священицьких шат неопресвітер стає перед єпископом на коліна. Той намащує долоні святою хризмою на знак незгладимої печаті дару Святого Духа. Потім Петро Мальчук подає нововисвяченому священнику чашу з вином та водою і дискос із хлібом. Це означає, що Марек Громотка віднині зможе звершувати Пресвяту Євхаристію.
Таїнство рукоположення, зазначили на святій месі, є великою радістю для церкви, адже вона отримує ще одного священника, котрий готовий служити для добра і віри. І, звичайно, це знакова подія у житті самого святого Отця. Служити Господу і людям Марек Громотка продовжить у монастирі босих кармелітів при парафії Воздвиження Святого Хреста у Києві.
Bóg daje w руки людині no, narzędzia, зарядок, którym no, треба не тільки допомагати, але і спасати людей, бо він спасає через священника, через сповідь, через таїнства. No i w tym udziela się właśnie święcieństwo, da, że Bóg діє через священника. No i dlatego ja świadomy, лякаюся священства, але з допомогою Божою, і сьогодні я віддався Марії, так що я дуже спокійний.